Знайомтеся, це Яся. І вона точно знає, що таке хімія. Проте від цього бажання поприбирати у себе вдома у Ясі не з'явилось. Після прибирання Яся хоче порадувати себе морозивом, тільки не таким хімозним, а більш натуральним. А це сніданок Степана Ігорьовича. Він би хотів пити мохіто десь на березі океану, але пенсії вистачає лише на такі хімічні коктейлі. А це Асія. Її новий блиск для губ їй дуже подобається. Однак друзі чомусь кажуть, що не може бути хорошої косметики за двадцять гривень і що там суцільна хімія. Познайомтеся також із Сергієм. В дитинстві йому забороняли їсти чипси через їхній хімічний склад, але тепер він живе сам і може собі це дозволити. Це і ще багато інших побутових згадок про те, що таке хімія, ви могли чути від своїх родичів або близьких. Але що із цього насправді хімія? Вітаю вас на каналі Chem for you. Мене звуть Білик Володимир і я вчитель хімії. В цьому першому уроці ми розберемо, чим же таки хімія є насправді та чим не є. Розглянемо лабораторний посуд, який допоможе нам вивчати хімію, а також ви дізнаєтеся про всі найважливіші перші кроки у вивченні цього нового шкільного предмету. Оскільки трохи про хімію ви вже могли чути на інших предметах, спробуємо самостійно сформулювати для себе відповідь на питання, що таке хімія? Перш за все, як ви вважаєте, чи є хімія наукою? Пригадаємо, що наукою називають сферу діяльності людини, що спрямована на отримання і впорядкування нових знань. Отже, хімія є наукою, так само як і фізика, історія, біологія, економіка тощо. Далі, чи вивчає хімія природу? Природа – це все живе і неживе, що нас оточує. Певно, навіть із мультиків чи серіалів ви знаєте, що хіміки проводять певні досліди, змішують різні компоненти і відкривають нові. Тож так, можна стверджувати, що хімія вивчає природу. Пам'ятаєте, як називаються такі науки? Переконаний, що так. Такі науки є природничими. До природничих наук також можна віднести і біологію, що вивчає живі організми, і географію, яка вивчає планету Земля, і багато інших. На противагу природничим наукам існують суспільні науки. Вони вивчають людські взаємини, мислення тощо. Наприклад, до суспільних наук належить вже згадана історія, а також право, соціологія. Відзначу, що існують науки, що тісно перетинаються одна з одною. Наприклад, агрохімія вивчає хімічні аспекти сільського господарства. Біохімія водночас задіває як біологічні, так і хімічні аспекти процесів у живих організмах, ну і так далі. Але що ж вивчає хімія сама по собі? Адже природа така неосяжно велика, і її точно не можна поділити на щось, що вивчає лише хімія або лише біологія. Хіміки зосереджують свою особливу увагу на речовинах та їхніх перетвореннях із одних речовин в інші. Звісно, це не є єдиним, чим займається хімія, але основним дослідженням того, з чого складається все, що нас оточує. Тож, маємо коротке визначення. Хімія – це природнича наука, що вивчає речовини та їхні перетворення. Тож, усі згадані на початку приклади використання слова хімія і його похідних – це некоректні приклади.
Бо сама по собі хімія – це наука, вона не може бути хорошою чи поганою, такими можуть бути лише наслідки її діяльності, хімічне виробництво, харчова, видобувна промисловість тощо. Часто хімії приписують саме негативну конотацію, тобто негативне значення. Але чи дійсно це так? І хімія – це лише зло. Будемо розбиратися у цих відеоуроках. Начебто все зрозуміло, але якщо я у вас спитаю, що таке речовина, як би ви описали це слово? Щоб зрозуміти це, розгляньмо конкретний приклад. Це стілець. Це чітко окреслений предмет, фізичне тіло, що має масу, певну форму, займає певний об'єм в просторі. Що ми побачимо, якщо подивимося на стілець під мікроскопом? Основу стільця складає усім відомий вам матеріал. Це деревина, яка покрита лаком. Саме її ми і побачимо. Сталь, бетон, деревина, пластик – це приклади матеріалів, з якими ми стикаємось кожен день. Матеріал – це одна речовина або суміш декількох речовин, що формують певний предмет. Але ж, яка речовина або суміш речовин формують цю деревину? Якщо б ми значно збільшили наше зображення, ми б побачили окремі волокна послідовності крихітних частинок, з яких складається деревина. Основною її складовою є целюлоза. Але, крім цього, в деревині міститься ще багато інших речовин – вода, різноманітні смоли, поживні речовини тощо. Тобто так ми бачимо логічний ланцюжок, що всі конкретні предмети, або ж інакше кажучи, фізичні тіла, які нас оточують, складаються із певних матеріалів або речовин. Тож загальне визначення слова речовина таке – це вид матерії, що має масу, певний хімічний склад і описується певними характерними для неї властивостями. Речовин існує надзвичайно багато. Серед них є і гази, і рідини, і тверді речовини за звичайних умов. Із речовин складається все, що нас оточує. Кожна із речовин має свою хімічну формулу, із якими ми будемо знайомитися уже в наступній темі. Наприклад, у повітрі є газ кисень, яким ми дихаємо. Оскільки кисень – це речовина, вона має певні характерні властивості. Зокрема, кисень – це газувата речовина за звичайних умов, що не має запаху, смаку, кольору. Кисень здатен підтримувати горіння. Усе це і є властивостями речовини. Хоч кисень і не формує певного матеріалу чи предметів через свій газуватий агрегатний стан, проте все одно ми можемо казати, що кисень – це хімічна речовина. Перевірте себе і спробуйте дати відповідь на питання. Ставте відео на паузу і вкажіть правильну відповідь у себе на чернетці. Речовиною або сумішшю речовин, із якого формується певний предмет або фізичне тіло, є матеріал. Тож, якщо ви вказали правильну відповідь Б, вітаю, ви все зрозуміли правильно.
Якщо ж ні, спробуйте переміститися ще раз на попередній фрагмент відео і опрацювати його. Знаючи, що таке хімія і що вона вивчає, можемо перейти до того, яких правил слід дотримуватися, щоб наше вивчення природи під час уроків хімії було безпечним та цікавим. Перш за все відмічу, що перед виконанням навчальних експериментів, досліджень потрібно ознайомитися із властивостями речовин і заходами безпеки щодо їхнього використання. Це дозволить мінімізувати можливість травм або прикрих інцидентів і проводити досліди безпечно для вас і людей довкола. У навчальних дослідженнях керуйтеся інструкціями щодо їхнього виконання та правил використання речовин, з якими ви працюватимете. Наголошу, що в кабінеті хімії не можна споживати їжу та напої, пробувати речовини на смак теж не можна. Через особливості певних речовин, про які ви можете просто не знати, вони при споживанні навіть у найменших кількостях можуть викликати серйозні отруєння, опіки або навіть смерть. Тож споживати їжу в лабораторіях або в кабінетах хімії заборонено. Це можна робити лише у їдальнях або інших спеціально обладнаних місцях. Після роботи з хімічними речовинами потрібно обов'язково мити руки. Багато хімічних перетворень потребують нагрівання. Деякі речовини є вибухо- і пожежонебезпечними. Їх не так багато, але все ж з ними час від часу доводиться мати справу. Тут помічним для збереження свого життя та здоров'я стануть знання місць розташування протипожежних засобів, вогнегасника, цупкої тканини, піску, пожежного крану. Деякі речовини гасити водою не можна, адже вони продовжують горіти навіть на її поверхні. Тож повторюсь, перед початком роботи варто ознайомитися і пам'ятати про властивості речовин, з якими ви будете працювати. І останнє з найбільш важливих правил: у роботі з небезпечними речовинами використовуємо захисний одяг. Ним є халат, рукавички та захисні окуляри. Не всі речовини, звичайно ж, є небезпечними, але такі заходи допомагають мінімізувати усі ризики для вашого здоров'я. Більше щодо основних правил поведінки в лабораторії та з хімічними речовинами ви зможете дізнатися у навчальному дослідженні номер один, перейти на яке ви зможете за посиланням в описі до відео. Перевірте себе і спробуйте дати відповідь на питання. У лабораторії обов'язково слід дотримуватися інструкцій до досліджень. За умов виникнення пожежі слід її загасити, а для цього, звичайно ж, у кабінеті хімії вже використовуватись вогнегасник або інші засоби пожежогасіння. Суттю багатьох навчальних досліджень буде змішування різних речовин, тож без цього в хімії ніяк. А це все означає, що варіант А, Б і В нам не підійде. А от варіант Г вже є трошки підозрілим. Пригадуємо, що куштування будь-яких речовин на смак може закінчитися летально, тож робити це не можна в жодному разі, мається на увазі в хімічній лабораторії та кабінеті хімії. Навіть якщо ви знаєте, що в ваших руках їжа з дому.
На поверхні столу, ваших рук або що можуть все одно залишатися мікроскопічні залишки певних шкідливих речовин. Тож наголошу, що споживати їжу можна у їдальні, обов'язково помивши перед цим руки після занять в кабінеті хімії. Ну а ми переміщаємося далі. Уявіть, що ви зайшли у хімічну лабораторію, щоб виконати певне дослідження. Що вам варто зробити, окрім вивчення властивостей речовин, інструкцій і місць збереження засобів пожежогасіння? Звичайно ж, подбати про свою безпеку. Щоб захистити свої очі та шкіру від шкідливого впливу деяких хімічних речовин, можна використовувати лабораторні окуляри, рукавички та халат. Халат потрібен не лише для захисту вашого модного і стильного одягу від плям, а й для того, щоб у разі пролиття речовин на себе халат можна було швидко зняти, і шкідливі речовини не встигли потрапити на одяг чи шкіру. Далі, щоб проводити певні експерименти, часто слід відважити певну кількість речовин, певну масу. Для цього в застарілих лабораторіях використовують терези, а в більш сучасних – електронні ваги. Електронні ваги мають більшу точність і швидкість вимірювання. Їхню масу разом з посудиною можна тарувати, тобто обнулити. Таким чином, навіть поставивши певну посудину на ваги, можна рахувати масу лише речовини, а не посудини разом з нею. Це швидко і зручно, тому такі ваги і використовують. Зверніть увагу на наголос терези, а не терези, і ваги, а не ваги. Оскільки багато дослідів проводять із малими кількостями речовин, важливо мати змогу відміряти їхні дуже малі маси, навіть частини міліграма. Якщо ж ви маєте справу з рідкими речовинами або сумішами у рідкому агрегатному стані, зазвичай їхні кількості відмірюються не в грамах чи міліграмах, одиницях маси, а в мілілітрах чи літрах, одиницях об'єму. Маса в грамах дорівнює об'єму в мілілітрах лише для чистої води, тобто вода масою сто грамів займає об'єм сто мілілітрів. Для всіх інших рідин таке правило не працює. Наприклад, один із відомих антисептиків для рук має масу вісімдесят шість грамів, але при цьому займатиме він об'єм приблизно сто мілілітрів, тож важливо вміти відмірювати об'єм рідин. Для цього використовують мірний циліндр, мірну склянку та мірну колбу, ну і, звичайно ж, деякий інший мірний посуд. Такий посуд видає саме слово «мірний» в назві та наявність поділок на його основі. Розгляньмо будову мірного циліндру. Вони бувають різні, ними можна відміряти різні об'єми рідин. Потрібно розуміти, що ці поділки на самому циліндрі означають. Наприклад, тут бачимо, що циліндр розрахований на сто мілілітрів і є поділки з позначками дев'яносто, сто, вісімдесят мілілітрів і так далі. Ціна поділки відповідає лише одному мілілітру. Якщо б поділка була би ось тут, це б означало, що зараз ми налили приблизно дев'яносто п'ять мілілітрів рідини.
А ось так вже дев'яносто два. Мірний стакан зазвичай містить поділки, за якими об'єм вимірюється більш грубо, не точно, тому на ньому менше поділок. Мірна колба, яку ви бачите на слайді праворуч, розрахована на п'ятсот мілілітрів рідини. На поверхні мірної колби нанесена риска. Ця риска може бути як на скляній, так і на пластиковій мірній колбі. Вона означає, що якщо налити рідини рівно до цієї риски, то об'єм рідини складатиме п'ятсот мілілітрів. Іноді трохи неправильно цю риску називають меніском, але насправді меніск – це така собі викривлена поверхня рідини у місці її дотику з поверхнею нашої колби. Тобто меніском буде називатись та сама верхня частина рідини, яка буде контактувати з повітрям згори і зі стінками колби поруч. Час для вас. Доповніть твердження так, щоб воно було правильним. Мірний циліндр – це один із прикладів мірного обладнання для вимірювання об'єму рідин. Об'єми твердих тіл так виміряти напряму не вийде, адже тверді тіла можуть мати різну форму і утворювати проміжки з повітрям, через що їхній об'єм вимірюється іншим методом. Наприклад, це можна зробити, поклавши певне тверде тіло у воду і дивлячись, на скільки мілілітрів при цьому збільшиться об'єм води в циліндрі. Тож правильною відповіддю є варіант А – виміряти об'єм рідин. Рухаємося далі, розгляньмо деякі види основного обладнання, що знадобиться для дослідів, або ж хімічний посуд. Перш за все, штатив з пробірками. Це підставка з отворами, яка дозволяє тримати пробірки вертикально. Сама пробірка виглядає ось так. У неї кругле дно і відкритий отвір згори, через який в неї можна додавати речовини. Просто так пробірка не буде стояти на поверхні, тому для цього і використовують штатив для пробірок. Штатив може бути дерев'яним, пластиковим або металевим. Якщо він пластиковий, то в нього в жодному разі не можна ставити гарячі пробірки. Потрібно спершу зачекати, щоб вони охололи, інакше пластик розплавиться. Значно більші за об'ємом у порівнянні з пробіркою є колби. Вони також бувають і з круглим дном, і з плоским. Плоскодонні колби також називають конічними через їхню форму. Їх можна ставити на рівну поверхню, не боючись, що вони впадуть. А ось круглодонні колби так поставити не вийде, бо вони падають. Тож їх слід закріплювати в штативі. Його будову ми розглянемо на наступному слайді. Щоб не плутати хімічну склянку з колбами або пробірками, можете подумки спробувати домалювати їй ручку. Хімічна склянка єдина буде схожа більше на склянку, наприклад, на таку, з якої ви п'єте чай. Як на колбах, так і на хімічних склянках для зручності можуть наводити риски із позначками об'єму для рідин. Звертаю увагу, так можна відмірювати саме об'єми рідин, а не масу. Ну і якщо ви вже точно не плутаєте пробірку, колбу та хімічну склянку, тримайте тематичний мем.
Якщо ваші родичі колись переливали компот або молоко із банки в пляшку, певно, вам доводилося бачити ось це. Лійки. Лійки бувають скляні або пластикові. Вони допомагають не розливати рідини при переливанні або не розсипати тверді сипучі речовини при додаванні у пробірки чи колби з вузьким горлом. Ділильна лійка – це ж зовсім інше. Вона допомагає розділити суміші рідин, які не змішуються. Наприклад, олію та воду або бензин та воду. З її використанням ми ознайомимося, коли буде йти мова про методи розділення суміші речовин. Часто при тривалому зберіганні тверді сипучі речовини, наприклад, такі як цукор, сіль, можуть поглинати воду з повітря і утворювати грудки. Якщо цукор із цих грудок розділити легко, то ось деякі інші хімічні речовини ні. Тут у нагоді стане ступка та товкачик. Ними можна подрібнити великі тверді шматочки речовини і перетворити їх на порошок. Також у ступці з товкачиком можна перетирати спеції, скажімо, духмяний перець, часник. Щоб переносити невеликі об'єми рідин, використовують піпетки. Зазвичай вони пластикові. Також бувають і мірні піпетки, ними можна відбирати чітко заданий об'єм рідини. Шпатель допомагає переносити невеликі кількості твердих речовин або відшкребувати осади зі стінок посудин. Скляною паличкою можна перемішувати речовини в колбах і пробірках. Такі палички можуть бути і пластиковими. Для охолодження випарів використовують хімічний холодильник. Принципи його роботи ми розглянемо під час вивчення способів розділення сумішей. Із деякими іншими видами обладнання, а також із їхнім використанням ми будемо ознайомлюватися упродовж наступних занять. Ставте відео на паузу та перевірте, наскільки добре ви зрозуміли інформацію з попереднього слайду. Бачимо, що на рисунку А зображена пробірка. Вона вузька і видовжена, отже, два А. На рисунку Б зображена посудина конічної форми з плоским дном. Це конічна або плоскодонна колба. Вибираємо один Б. Під літерою В зображено те, що допомагає нам в побуті переливати молоко із банки в інші посудини, а в лабораторії обережно переливати рідини або додавати сипучі речовини. Тож три В. Отже, методом виключення доходимо до того, що Г – це хімічний холодильник. Штатив, у якому можна закріплювати колби, лійки або деяке інше обладнання, ви бачите на рисунку. У штатива обов'язково є важка підставка, яка дозволяє йому не падати. Із неї виходить стрижень, зазвичай металева палиця, на яку кріпляться затискачі, або, як їх ще називають, муфти. Муфта виглядає ось так. Вона відкручується з одного боку, яким вона кріпиться до стрижня, і з іншого. Цим боком в ній можна закріпити тримачі, лапки або кільця. Лапка зазвичай має гумові насадки, щоб не пошкодити горловину колби. Кріплення лапки можна послабити або посилити, залежно від того, з яким діаметром горловини колбу ми хочемо закріпити.
Оскільки багато реакцій проводяться за нагрівання, варто розібрати, які існують нагрівальні прилади. Перш за все, це спиртівки. Вони бувають із сухим спиртом та звичайним, рідким. Сухий спирт – це такі таблетки, які виготовлені із горючої речовини. Їх використовують не тільки в хімії, а й, наприклад, під час туристичних походів. Так, коли потрібно підігріти їжу, а поруч сухих гілок немає, це можна зробити за допомогою таких таблеток сухого спирту. Для звичайних спиртівок використовують рідкий етиловий спирт, який можна купити в аптеці. Він поміщується в скляний резервуар, в нього поміщається гніт. Це така мотузка, яка просичується, намокає під впливом спирту. Саме це дозволяє не горіти всьому спиртові одразу, а горіти поступово. При цьому сам гніт не згорає, згорає лише спирт, яким він просочений. Підпалювати сухий спирт на дерев'яних або пластикових поверхнях не можна, оскільки вони загоряться разом з ним. Щоб цього не сталося, використовують підставки – триноги. Це дозволяє не підпалити все довкола. Оскільки процес горіння потребує наявності кисню, то перекриваючи його доступ за допомогою ковпачка, можна зупинити горіння. У деяких наукових лабораторіях також використовують газові пальники або електричні плити. Час для вас! Укажіть, як правильно слід гасити спиртівку. Єдиний правильний варіант серед перелічених – це закрити скляним ковпачком. Варіант А не підійде, бо дмухаючи на спиртівку вогонь може перекинутись на поверхні або інші предмети поруч, або ж просто розгорітися сильніше. Накриття папером або картоном спричинить його займання і пожежу. Лити на спиртівку воду – звичайно, цікавий метод, але тоді вам доведеться витирати калюжу води на столі. Речовини у шкільному кабінеті хімії нагрівають переважно в пробірках. Тож розгляньмо інструкцію щодо того, як саме потрібно нагрівати речовини у пробірках безпечно. Перш за все, кількість речовини, яку ми маємо нагрівати, має займати приблизно одну третину пробірки. Це необхідно для того, щоб при закипанні рідини її бризки не потрапили на вас або людей довкола, а також так рідина прогріватиметься швидше. Далі можна було б подумати, що можна взяти пробірку пальцями і піднести її в вогонь, але так робити не можна. Скло нагріватиметься, тим паче ви будете працювати поруч із відкритим джерелом вогню, і щоб не отримати опіки, потрібно використовувати пробіркотримач. Щоб послабити його кріплення, ось цей повзунок слід відвести назад. Далі встановлюємо пробірку в отвір і піднімаємо догори так, щоб пробірка була закріплена у пробіркотримачі у своїй верхній частині. Будьте уважні, деякі пробірки не містять таких скляних обмежувачів, і якщо закріпити пробірку занадто високо, вона може злетіти з нього. Далі, здавалося б, це усе. Але ні, оскільки тримаючи пробірку без руху в одній тій самій частині полум'я, вона буде частково перегріватися в одному місці і залишатиметься менш теплою в іншому. Виникає різниця температур, скло за таких умов може тріснути і бризки гарячих токсичних речовин розлитися на вас. Щойно ви почуєте ось такий характерний хруст, Негайно припиніть нагрівання, адже пробірка от-от лопне. Повідомте про це вчителю, оскільки така пробірка не придатна для подальшого використання. Якщо ж пробірка все ж лопнула і розлилася, не спішіть прибирати її уламки. Вони можуть бути гарячими і на них можуть бути токсичні речовини. Повідомте про інцидент вчителю, і вам допоможуть вирішити цю проблему. Щоб таких прикрощів не сталося, тримаємо пробірку в полум'ї під кутом сорок п'ять градусів і поступово прогріваємо всі її частини ось такими рухами. Нагрівати речовини слід саме у верхній частині полум'я, адже там його температура найвища. До речі, як ви вважаєте, чи можна використати цю інформацію про температуру полум'я у побуті? Ваші ідеї пишіть у коментарях. Знаю, що вам може бути дуже цікаво, що ж там усередині пробірки, але дивитися у неї під час нагрівання або одразу після не можна. Щоб ви це не забували, тримайте ось такий мем. Також наголошу, що отвір пробірки під час нагрівання повинен бути направлений в бік, де немає вас або ваших сусідів за партою. Так, при закипанні бризки не полетять ні на вас, ні на когось іншого. Щойно ви бачите, що рідина закипіла, закрийте спиртівку кришкою і відставте пробірку в штатив. Якщо штатив пластиковий, потрібно зачекати кілька хвилин, перш ніж поставити пробірку в нього, оскільки штатив може розплавитись. Якщо ж штатив дерев'яний або металевий, це можна робити одразу. Пам'ятайте, що пробіркотримач теж гарячий, тож знімати його з пробірки слід лише після охолодження. Проаналізуйте варіанти відповіді та вкажіть правильно на вашу думку. Бачимо, що на рисунку зображено, як людина тримає рукою пробірку, яку нагріває. Так можна отримати опіки шкіри, тож тримати пробірку під час нагрівання можна лише за допомогою пробірка-тримача. Решта відповідей і зона полум'я, і кут тримання, і висота затиску правильні. Тож відмічаємо варіант Г. Отже, переглянути основні підсумки цього заняття ви можете, поставивши відео на паузу і подивившись інформацію. А у мене на цьому все. В наступному відео ми поговоримо про те, із чого складаються речовини, як відрізнити метал від неметалу і що таке хімічна формула. Однак не забудьте перед цим подивитися і виконати навчальне дослідження номер один. Бажаю успіху у вивченні хімії та до зустрічі в інших відео.